Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». Сьогодні ми поговоримо про прочитане за листопад на фоні моїх нових книжкових полиць, як ви бачите. Я дуже сильно дратувалася, коли дивилася на свої попередні старі полиці, тому що там ну, вони були досить неякісно зроблені, самі полиці попровисали, і мені взагалі не подобалось, як це виглядало. Тому ми вирішили, що це все переробимо. Насправді, у мене не так багато книг, про які б я вам хотіла сьогодні розповісти, їх буде всього п'ять. Але я вирішила, що вже не хочу так в наступний рік тягнути якісь книги з двадцять п'ятого, тому вирішила, що зніму вам це відео, швиденько розкажу про ці книги і будемо з вами рухатися далі, підбивати якісь підсумки, складати нові плани. Тому давайте починати. Власне, я хочу розпочати із дилогії від РМ, яка називається «Листи зачарування». Я прочитала ці дві книги на одному диханні, і хоча я дійсно поділяю отой захват, який висловлюють тисячі, мільйони читачів щодо цієї дилогії, все рівно, на мою особисту думку, напевно, ця думка дуже непопулярна, «Зачарована річка» краща для мене, вона просто проникла в самі глибини моєї душі, і я впевнена, що ту дилогію я буду перечитувати ще не раз, вона мені дуже сподобалася. Ця мені сподобалася теж, я її оцінила на п'ять з п'яти, але в мене не було ось такого захвату, який я відчувала до попередньої дилогії. Я думаю, багато з вас уже знає, про що ця історія, багато з вас її прочитали, але все-таки тут у нас двоє головних героїв: дівчина Ірис Вінов і хлопець-чоловік Ромен Кіт. І вони змагаються за посаду колоніста у газеті. В них такий досить різний соціальний статус. Вона б, я сказала, походила б з такого середнього класу. Ромен, він же походить із заможної родини, він закінчив багато якихось класних, престижних журналістських шкіл. Натомість Інов, вона дуже класно пише, і тому, власне, власник цієї газети вирішує дати їй шанс спробувати свої сили і отримати цю посаду. Паралельно на фоні цього відбувається війна між богами, які спали багато тисячоліть, і ось вони прокидаються і використовують людей, і саме за допомогою людей вони воюють. І брат нашої головної героїні Форест, він також вирушає на війну і зникає на фронті, вона пише йому листи, але ці листи магічним чином отримує Ромен, тому що їхні ем, друкарські машинки пов'язані магічним чином. До речі, ось цей зв'язок між цими машинками е, дуже цікава річ. Мені було дуже цікаво дізнатися, чому цей зв'язок виникає і взагалі історія цих друкарських машинок. Дуже красиві тут листи, мені дуже подобалося їх читати, дуже красива мова в авторки, я це ще зрозуміла по попередній дилогії, тому от читати це просто насолода, це як музика для душі. Але, звісно, тут і постають жорстокі реалії війни, це і повітряні тривоги, і бомбардування, і смерті, зникнення, усе те, з чим стикається країна під час війни, тому це було досить боляче читати. І не дивлячись на те, що війна тут ніби представлена в фантазійному світі, але ми розуміємо, наскільки вона реальна і наскільки те, що переживають зараз мільйони людей в Україні, просто описано на цих сторінках, і це не може тебе не чіпляти. Також, що можу сказати про цю книгу? Вона в більшості читачів, ну, більшість читачів, мені теж здається, що більшість любить цю історію з двох, але знову ж таки висловлю, напевно, непопулярну думку, мені друга частина сподобалася більше, я відчувала якесь таке напруження, переживання. Прям тут було багато різних небезпечних ситуацій, в які потрапляли наші головні герої, але чомусь в мене було відчуття, що все буде добре, вони там закохаються і все вони пройдуть. Тут, тут, в принципі, я теж знала, що все, напевно, буде добре, але процес того, як розвивалися події, мене дуже хвилював і чіпляв. Тому, напевно, це причина того, що мені ось друга частина сподобалася більше. Тут ми вже теж дізнаємося про, більше про богів, зокрема про Дейку, а про іншу сторону богиню, забуваю постійно, як її звуть, Енва, якось так, то вона ніби теж частина цієї війни, але вона практично не з'являється на сторінках цієї книги, практично наприкінці, можна сказати, ми щось трішки більше про неї дізнаємося, і яку роль вона в цій війні відіграє, але в цілому було досить дивно читати нібито з одного боку і не розуміти, що відбувається з іншого. Ой, був в кінці момент, який мене дуже сильно теж розчулив.
Я не очікувала, що так буде, тому я навіть там трішки поплакала, але в цілому мені дуже сильно сподобалася ця дилогія, я абсолютно не жалкую, що її прочитала, вона дуже легко в мене пішла. І взагалі я вважаю Ребекку Росс таким, знаєте, відкриттям цього року. Я обов'язково буду читати в неї все, що виходитиме українською, і надіюся навіть спробувати почитати щось англійською, бо це та авторка, яка вміє зачепити словом, тим, як вона закручує сюжет, мені було дуже цікаво. Тому, якщо ви ще не читали, я вам однозначно раджу спробувати, але знову ж таки особисто на мій смак «Зачарована річка», точніше дилогія називається «Елементи лікадансу», вона сильніша. Мене вона вразила трішечки більше, але це теж чудово. Також у листопаді я повернулася до читання одного зі своїх улюблених авторів Арчибальда Кроніна. Тут у мене збірочка, в якій є два оповідання «Нічні чування» і «Калейдоскоп УК». На жаль, я прочитала поки що тільки одне, але в грудні я планую дочитати і інше, і саме «Нічні чування» – це таке оповідання, яке розповідає про труднощі медсестринства. Головна героїня цього твору дівчина Ен, і вона медсестра, вона дуже віддана своїй професії, готова терпіти будь-які складнощі, які виникають на її шляху для того, щоб тільки допомагати своїм пацієнтам. Але насправді спочатку її вчинок мене трішки роздратував, там буквально якихось перших п'ятнадцять сторінок, і, як на мене, вона вчиняє досить дивно. Вона прикриває свою сестру, яка теж є медсестрою, і ем, через халатство ось цієї медсестри стається так, що дитина там двох чи трьох років помирає, і Ен бере відповідальність на себе. Я з одного боку її розуміла, тому що вона хотіла допомогти своїй сестрі, а з іншого мені здавалося, що вона з цим вчинком зробила тільки гірше, тому що Люсі, її сестра, вийшла сухою із води і не взяла на себе відповідальність за свою халатність. Але насправді головна тема цієї книги, цього твору – це складнощі життя медсестер того часу. І Кронін дуже класно в такому невеличкому творі висвітлює цю проблему, адже він прямо пише, що поки ти молода, ти потрібна, а коли ти вже не можеш працювати на тому рівні і викладатися так, як це було за молодості, тебе просто викидають, і ти, по суті, залишаєшся старою людиною без будь-яких заощаджень, здоров'я, і ти практично е, взагалі не маєш що їсти, ти нікому не потрібен, і ось ця надзвичайно складна робота ніяк не забезпечує твою старість. Крім того, умови, в яких працюють ці медсестри, вони вражають, там про якийсь нормований графік взагалі не йдеться, але там і немає нормального харчування. І ось коли наша головна героїня працює в одному закладі, вони харчуються в місцевій столовій, і там відверто жахлива їжа, і вони починають ніби як відмовлятися від їжі, ніби такий бунт невеличкий робити для того, щоб щось змінити. Але вони навіть не мають права на це, тому що потім після цього їм встановлюють заборону взагалі приносити їжу з дому чи харчуватися поза закладом, тому вони, звісно, змушені повернутися і їсти ось цю жахливу їжу, якою їх годують. Але, звісно, Енн не здається, вона намагається усіляко робити все можливе для того, щоб якось досягти прогресу в цій надзвичайно складній професії. Вона знайомиться з одним лікарем, який теж має досить прогресивні погляди, і те, в що це обернеться, ви дізнаєтеся, прочитавши цю невеличку розповідь. Дуже швидко читається, дуже багато важливих тем в ній закладено в цій книзі, тому я вам однозначно раджу, мені здається, <laughs> я вам все в Кроніна раджу. Це, напевно, було моє таке перше знайомство з його, з його короткою прозою, тому що до цього я читала його досить таки об'ємні роботи, але навіть в малій прозі він мені надзвичайно сильно сподобався. А в цьому ось першому оповіданні, якщо не помиляюся, так, сто п'ятдесят вісім сторінок всього, буквально на один-два вечора почитати. Також в аудіоформаті я прослухала книгу «Прислухайся до брехні». Вона мені сподобалася, дуже легко було її слухати. Це детектив, події якого розгортаються знову ж таки в маленькому містечку. Наша головна героїня Люсі Чейз, п'ять років тому вона, її точніше знайшли всю закривавлену, подерту, а поруч недалеко знайшли тіло її найкращої подруги Савани. Поліція спочатку подумала, що дівчата зазнали якогось страшного нападу, але Люсі вдалося врятуватися, але потім вони звинуватили її у вбивстві найкращої подруги, але Люсі ніяк не змогла себе захистити, тому що вона нічого не пам'ятала, що сталося цієї ночі. Єдине, що вона знала, це що ніколи вона не могла заподіяти шкоди своїй найкращій подрузі, яка була для неї як сестра. В поліції не було доказів для того, щоб її арештувати, тому Власне, її відпустили, а ця справа залишилася досі нерозкритою, і, в принципі, люди звинувачували Люсі, вважали, що це вона вбивця, тому вона, власне, поїхала з того маленького містечка. Але через п'ять років один подкастер приїжджає в це місто і починає розслідувати цю справу для того, щоб з'ясувати, що насправді сталося. Спочатку Люсі ставиться до цього досить вороже і негативно, тому що вона не хоче знову поринати в ці всі справи, знову не хоче відчувати на собі ось цей осуд, чутки людей, які вона не може ні підтвердити, ні спростувати, але потім вона розуміє, що вона хоче дізнатися правду хоча б для самої себе, тому що ось ці п'ять років вона жила в незнанні того, що сталося. Тому вона погоджується співпрацювати з цим подкастером Беном, і вони якось разом уже намагаються з'ясувати, що там сталося. Ви знаєте, я люблю, коли події розгортаються в маленьких містечках. Мені сподобалося, як це було написано, цікава ідея. Знову ж таки, не скажу, що це кращий детектив, який я читала, але мені було цікаво, мені сподобалося. Я не здогадалась, хто там був винуватець, але, ну, не знаю, просто хороший такий детектив на декілька разів послухати, відпочити, особливо не напружуючись. До речі, мені тут дуже сподобався оцей троп з втратою пам'яті, таке дуже рідко зустрічається в книгах, тому, в принципі, я зацінила. Також разом з Аліною в листопаді ми читали книгу Вікторії Шваб «Зловісний», це перша частина з дилогії. Я від цієї книги очікувала трошки не того, що отримала, але вона мені сподобалася десь ось на вісім з десяти. У нас тут двоє головних героїв, які були найкращими друзями, це Віктор і Елі. Вони разом навчалися в університеті, і Елі отримав проект, який він мав там досліджувати, писати по ньому там якусь наукову роботу. Цей проект стосувався екстраординарних людей. Це люди, які наділені певними магічними здібностями, і в ході цього проекту він з'ясовує, що для того, щоб стати екстраординарним, потрібно перенести клінічну смерть. Ну і, власне, після цього зав'язуються дуже цікаві події, тому що вони з Віктором вирішують погратися в богів і спробувати цей експеримент на практиці. Що з цього вийде, стануть вони екстраординарними чи ні, ви дізнаєтеся, прочитавши цю книгу. Але е, чомусь я думала про цю історію як про, що один у нас герой такий прям дуже правильний, дуже позитивний, а інший от прям антигерой. Я дуже довго насправді для себе не могла зрозуміти, хто з них герой, хто з них антигерой. Але потім, коли я прочитала, для мене вони виявилися ось тими героями, які сірі. Незрозуміло, хто з них є гірший, тому що в обох з них були жахливі вчинки, якими вони прикривалися, типу виправдовували ці вчинки тим, що ось той зробив ще гірше, то я ще не такий, в принципі, поганий. В них була якась незрозуміла, як на мене, помста заради помсти, чому вона якось так раптово виникла, теж не ясно. Загалом для мене цей роман про ігри в те, коли людина намагається порівнятися з Богом, в ігри в безсмертя, і що з цього всього випливає, коли починають страждати абсолютно невинні люди, а жоден із цих двох героїв не розуміє наслідків своїх вчинків, не дивлячись на те, що вони вже там дорослі чоловіки, вони загралися і не розуміють, що через них, через їхні вчинки постраждало дуже багато невинних людей. Ось так, але знову ж таки, це мої якісь там очікування від книги, напевно, не виправдались. Якщо не очікувати від неї нічого, просто читати, можливо, вона сподобається вам трішки більше, але я не можу сказати, що вона мені не сподобалася. Були е, дуже багато класних неочікуваних моментів, але наприкінці теж це вже переросло в якісь, ну, не те, що стрілялки, але якийсь такий трішки бойовик, як на мене. Мені ще в цій книзі сподобалося дві головні, ну, дві другорядні героїні, вони були сестрами, і теж дуже було цікаво за ними спостерігати. Вони абсолютно різні, але кожна по-своєму була цікава. Я думаю, що я буду читати другу частину «Мстивий», але не зараз, напевно, трішки пізніше. Власне, друзі, як я вам і казала, прочитаних книг було дуже мало, але я також вам вирішила показати, що я зараз читаю і на які книги вам очікувати відгук уже на наступному прочитаному. В електронці я читаю «Щиро твій» Ебі Хіменес. Це уже третя книга авторки.
за останні десь два чи три місяці. Не знаю, щось мені зайшла її творчість. Нібито нічого такого, але вона підіймає якісь такі теми, які особисто мене чіпляють. Поки що, напевно, ось ця книга мені найслабша, але я прочитала десь вісімнадцять відсотків, тому ще не роблю прям остаточних висновків. Побачимо. Так, і зараз також я читаю «Тисяча осяйних сонць». Я дочитала до сотої сторінки, але у мене ось тут, не знаю, чи буде видно, бо оранжевий по оранжевому, у мене вже десь вісім чи дев'ять стікерів приклеєно, тому що те, що там відбувається, не може мене не чіпляти. І я думаю, що ця книга може навіть увійти в список найкращих книг року, якщо не стати найкращою. От настільки у мене на неї великі якісь очікування по цих просто сто сторінках, які я прочитала. Взагалі, е, мені здається, книги про Афганістан, про життя жінок в Афганістані зустрічаються надзвичайно рідко, тому, можливо, ця книга мене от ще своєю якоюсь такою новизною і оригінальністю чіпляє. Крім того, паралельно з читанням цієї книги я почала дивитися випуск Раміни Емханзай про теж Афганістан, про життя жінок. І якось воно мені ось одне на одне так наклалося, що я прям читаю, очікую таких максимально вражень і максимальної зануреності в цю історію. Також, звісно, я дочитаю Кроніна «Калейдоскоп К», і вже думаю потім, що буду переступати, переступати до читання якихось новорічних книг, різдвяних історій. Не те, що в мене їх надто багато, я особливо нічого такого не купувала, але обов'язково декілька історій прочитаю для різдвяного настрою. А на сьогодні я думаю, що це все. Сподіваюся, це невеличке відео вам сподобалося. Обов'язково напишіть, як вам нова картинка з новими поличками, чи подобається вам так само, як мені. Обов'язково напишіть, що з цих книг ви читали, чи плануєте почитати. Мені, як завжди, буде дуже приємно і цікаво з вами поспілкуватися. А ми зовсім скоро побачимось у наступному відео, тому бережіть себе!